Це мій останній заїзд на заробітки. Ще трохи, і ми зможемо виплатити квартиру і будемо мати свій дім.
Мені справді не віриться, що у нас буде свій власний дім. Я така щаслива. М, кохаю тебе.
Папа. Як думаєш, Василь, нападе Росія на Україну чи не нападе?
Ти що, геть здурів? Ну скажи, для чого їм це треба?
Я до дві тисячі чотирнадцятого року так само думав. Навіть з татом Росію на заробітки їздила, а воно два як вийшло.
Павле, Росія напала на Україну.
Стійка оборона наших українських міст.
Головне, що ми тут разом. Тримаємося, браття.
Києва, Чернігова, Харкова та національний спротив не дають змогу окупанту здобути успіх.
Хто, як не я? Кожен повинен щось робити, коли країна в біді.
Ми завжди були такими. Ми завжди були сміливими.
Мужики, всі в бойову готовність.
Найсміливішими в світі. Я в цьому впевнений. Бо хто ще робив би те, що роблять українці?
Павло! Павло! Підтягуємо його!
Хто ще мав стільки сміливості постійно боротися проти будь-яких проявів тиранії і захищати саме свободу? Бережіть себе та своїх побратимів. Слава Україні!
Я от, Павло, не знаю, як я тобі маю тобі це сказати.
Що сказати?
Твій побратим Микола
Ну?
загинув.